Ринок нерухомості зазнав неабияких змін у війну, особливо це стосується заходу України, куди за пошуком житла їхало тисячі переселенців. Що зараз із житлом в регіонах тилу, нам розповість експертка з ринку нерухомості Вікторія Берещак. Вітаю вас.
Вітаю.
На початку війни одні виклики з житлом в Україні були, зараз інші. На заході країни, куди всі їхали, не вистачало житла. Чи вистачає його зараз і чи є попит?
Будемо відверті, ринок стабілізувався, хоча а, зараз все, все, все одно ми можемо говорити, що на заході України є підвищена активність і орендарів, і покупців. Тобто люди розглядають і купівлю, і оренду нерухомості на, в західних областях е, більше, ніж, скажімо, в центрі України, навіть в столиці, в Києві. Однак того ажіотажного попиту, який був на самому початку, коли тисячі, е, десятки тисяч, якщо бути вірним, е, переселенців їхали і шукали прихистку саме в західних областях, вже немає. Відповідно, ринок дещо стабілізувався. Тим не менше, ми можемо говорити, що е, і вартість оренди, і вартість купівлі квартир е, і е, будинків в західних областях зросла і продовжує зростати. Е, незважаючи на те, що попит дещо в себе реалізував, тобто втамувався, ми говоримо, що зростання відбувається планомірно, тобто ми його спостерігаємо від початку і от протягом всіх, всіх цих місяців війни. Думаю, що зараз ми виходимо на певне таке ринкове плато, коли стабілізувався і попит, стабілізувались ціни, тому що власники, наприклад, житла, яке, яке вони надавали в оренду, вони вже не можуть собі дозволити підвищувати ціну оренди в ікс два, ікс чотири рази, як це було на початку, бо такої потреби в цьому житлі немає. То ринок сам себе стабілізував. Думаю, що на найближчі місяці ця стабілізація досягне такої рівноваги, і ми вийдемо просто на показники, які були там до двадцять четвертого лютого. Про що йдеться? Про те, що попит буде на рівні загальноринковому, не буде ніяких дисбалансів і всплесків, хоча, звичайно, в порівнянні з центром і прифронтовими областями, де є велика загроза артобстрілів, інвестиційно західні області привабливіші, та й для життя західні області для багатьох українців все ще лишаються привабливим прихистком, де можна чисто психологічно собі е, дозволити пожити, поки, скажімо, в Києві не все так однозначно і є небезпека, е, принаймні в інформаційному просторі про це говорять, повного блекауту.
Ми говоримо про стабілізацію потоку людей, так? А є ще така річ, що стабілізація ціни, ціни насправді в війну занадто зросли на заході України, вдвічі, втричі, а то і ще більше. А зараз іще у нас такий собі туристичний сезон, його ніхто не відміняв у часи війни, захід країни, так, Чернівці, Львів, Закарпаття і так далі. Чи це вплине на підвищення ціни ще?
Дуже слушно ви зауважили, що йдеться лише про стабілізацію попиту. Тобто немає натовпу, немає ажіотажу. Однак про стабілізацію ціни не йдеться. Звичайно, вона вирівнюється, тому що е, дещо зменшений попит зав'язує руки власникам е, нерухомості і не дозволяє там підвищувати ціни в ікс два, ікс чотири рази. Тим не менш, зростання вартості і оренди, і купівлі все ще продовжується. Що стосується зростання вартості оренди, найвище, найвищі показники е, по цьому, в цьому питанні це, звичайно, Львівщина, Івано-Франківщина, Ужгород, дещо Тернопіль, дещо пасе задніх Чернівці, Хмельницький, хоча там також спостерігається певне зростання вартості. Про що йдеться? В загальнорічному вимірі, все ще за рахунок того ажіотажного всплеску, ми говоримо про зростання від плюс сімдесят відсотків до ста відсотків, тобто до подвоєння за рахунок того ажіотажного всплеску, що був на початку. Якщо говоримо, там, наприклад, про Хмельницький, про Чернівці, то це показники на рівні сорок п'ять — шістдесят відсотків. Це в загальнорічному вимірі, тобто від початку року до станом на, наразі. Однак вже ми можемо говорити, що немає ось таких викривлень, та? І ціна зростає в місячному вимірі там, в межах десяти, п'ятнадцяти, вісімнадцяти відсотків. Це говорить про те, що ринок стабілізується. Попит стабілізує пропозицію, попит зв'язує руки. І, на, і, на щастя, це добре, що попит зв'язує руки пропозиції, тому що власники житла дещо спекулювали на е, потребі прихистку е, і в потребі в психологічному захисті. Тому певна невизначеність, люди шукали можливості якось стабілізувати своє внутрішнє становище, і дехто на цьому добряче наживався. Так от зараз що цього немає. Треба визнати, що і держава для цього зробила чимало. Я маю на увазі міські, місцеві органи влади. Тобто була певна спроба стабілізувати ринок. Ми завжди кажемо, що не треба чіпати ринок.
Угу.
Невидима рука, рука ринку сама себе скерує, стабілізує і все буде гаразд. Але не в цьому випадку. На жаль, знаходились люди, які наживались на війні. Так от, на щастя, цих людей практично не залишилось. Тим не менш, за рахунок підвищеного попиту ціни, звичайно, на заході України зросли значно вищі, ніж в центрі, це, це безумовно.
Якщо, якщо ми полишимо оренду, візьмемо е, покупку і продаж житла, спершу про покупку, люди, які переїхали, так, і хочуть купити, чи вигідно купити, як зросли ціни на заході країни, і чи, чи хороша це інвестиція в майбутнє?
Купувати нерухомість варто в тому випадку, якщо є потреба, є можливість, передусім фінансова, і ви зважили всі ризики. Що означає зважили всі ризики? Ви дослідили свою інвестицію або свою покупку. Тобто ви зрозуміли, у кого ви купуєте, перевірили юридичну чистоту і об'єкта, і е, того, хто продає, тобто або власника, або девелопера. Е, ви переконались в тому, що е, юридично земля чиста, є дозвіл на будівництво, є ліцензія генпідрядника, або у власника все нормально з правом власності, він не ділить це майно ні з ким, немає, наприклад, неповнолітніх, які є власниками або частково власниками і виїхали за кордон, або немає недієздатних людей, які є власниками і за їхньою спиною просто продають нерухомість. Нерухомість чиста. Е, і ви розумієте, навіщо вона вам. Чи зараз інвестиційно вигідно е, купувати житло на, в західних областях України? Е, так, е, через що? Тому що навіть не війна, навіть не потенційно більш безпечна територія, хоча я поставила під питання, зараз в Україні немає безпечної території, е, всі ми у війні перебуваємо. Справа не в цьому. Справа в, по-перше, рекреаційному потенціалі західних областей, в туристичному потенціалі і, звичайно, в феномені е, українського дива. Тому що я переконана, що як тільки Україна переможе, а це питання часу, е, ми будемо спостерігати, як е, українське економічне диво захопить розуми і приватного капіталу, і державних інституцій в Європі на найближчі десять, п'ятнадцять, а то й двадцять років. Чому так? Тому що почнеться відбудова. І відбудова, е, на жаль, для нас, це питання не кількох років, це питання десятиліть. І інвестувати, вкладати гроші в Україну буде престижно і буде стимулювати не тільки західний капітал, але й внутрішній капітал. І, звичайно, що ринок нерухомості на цьому тлі буде розвиватись. І інвестувавши зараз, скажімо, за більш вигідною вартістю квадратного метра, ви можете потенційно виграти за рахунок перепродажу квартири там через п'ять-сім років, коли попит на, на нерухомість зросте.
Угу.
Спрогнозувати, наскільки він зросте, зараз не берусь, тому що м, прогнозувати на На період до війни було легко, ми розуміли, як розвиватиметься ринок. А зараз е, ми пережили певне обнулення, пере-, певне оновлення. І після перемоги, я думаю, що темпи розквіту ринку нерухомості, вони будуть швидшими. Е, тому за таким стриманим прогнозом, інвестувавши зараз, я думаю, що перепродажі через п'ять років з урахуванням швидкої перемоги, тобто перемоги в межах року-півтора, можна спостер-, буде с-, с-, спокійно сподіватися, що ви подвоїте, а можливо навіть потроїте свою інвестицію, особливо а, в рекреаційно привабливих а, регіонах, тобто поруч з Карпатами, умовно кажучи.
Угу. З вашої відповіді можемо сказати, що у людей, в яких є нерухомість, якою вони не користувались, наприклад, на заході країни, да, але вона була низька в ціні, їм не було вигідно продавати якусь вторинку, так, щоб докласти до якоїсь квартири в Києві. Зараз не варто продавати своє житло, якщо нема потреби там в чомусь, а почекати і продати потім за вигіднішою ціною.
Незалежно від того, чи маєте ви нерухомість в західних областях, чи будь-де, навіть на тимчасово окупованих або деокупованих тільки що територіях, продавати зараз нерухомість не варто, якщо у вас немає нагальної потреби. Не треба психологічно піддаватись паніці. Виграє в результаті той, хто може з холодною головою і тверезо оцінити е, ситуацію, яка є станом наразі і яка буде в перспективі. Так ось в перспективі ви можете виграти, якщо, звичайно, ваш об'єкт, тобто ваша квартира, будинок або що ви там маєте, він ліквідний, в нього є якісь переваги. Якщо ми говоримо, звичайно, про такий е, дуже е, зношений вторинний ринок та е, застарілий фонд, у яких там проблеми з комунікаціями в будинку, або вийшов термін експлуатації двічі, як у нас часто буває, бо не забуваємо, у нас там за попередніми оцінк-, оцінками сімдесят, а то й дев'яносто мільйонів квадратних метрів житла по всій території України. Ем, це застарілий фонд, який потребуває або рен-, потребував або реновації, або загалом повністю зміни, тобто з-, знош-, з-, з-, зносення і перебудови. Так от, якщо ви маєте нормальне житло, не продавайте його зараз, не ведіться на паніку, почекайте, поки ринок стабілізується і вийде з піке.
Дякую вам за побажання і вітання, і ми цього бажаємо нашим глядачам. Ви дивилися Сі чотири, залишайтеся з нами.